Як ви бачите, котеджне містечко активно будується, робота кипить. І саме зараз ми вам зможемо продемонструвати, як використовують наш матеріал на об'єкті. Ми будемо використовувати такі матеріали, як TEKNOREP 300 для герметизації швів та TEKNOMER 200 EX CRYSTALLIZE для гідроізоляції. TEKNOREP 300 – однокомпонентна ремонтна суміш на основі цементу, армована полімерними волокнами. При замішуванні з водою матеріал утворює пластичний тиксотропний склад з високою адгезією до бетону та металу. Для приготування робочого розчину налийте 3-4 літри води в ємність та висипте 25 кг сухої суміші TEKNOREP 300 і за допомогою низькошвидкісного міксера замішуйте склад мінімум 5 хвилин до отримання однорідної маси. Залиште отриману суміш на 3 хвилини, після чого повторно змішайте суміш ще 2 хвилини. Хочу зауважити, не слід додавати воду в уже замішану суміш. Ось ми і приготували розчин. Тепер переходимо до роботи. Перед нанесенням ремонтного розчину ретельно зволожуємо поверхню. Зараз використовується TEKNOREP 300 для герметизації швів блоків перед нанесенням гідроізоляції. Як ви бачите, з матеріалом дуже легко працювати, він тиксотропний та має неймовірно гарну адгезію. Ось ми і підготували правильну основу для нанесення гідроізоляції. Виконувати її ми будемо за допомогою TEKNOMER 200 EX CRYSTALLIZE. Це двокомпонентна еластична суміш, стійка до позитивного та негативного тиску води. Для приготування робочого розчину перелийте 10 літрів рідкого компоненту в ємність, після чого повільно висипте 25 кг порошкоподібного компоненту. За допомогою низькошвидкісного міксеру змішуйте суміш приблизно 5 хвилин до отримання однорідної маси. Залиште отриману суміш на 2 хвилини, після чого повторно змішайте суміш 3 хвилини. Тепер матеріал готовий до використання. Приблизно 5 годин назад ми вже нанесли перший шар гідроізоляції. Тепер переходимо до нанесення другого шару. Він наноситься перпендикулярно попередньому. В використанні матеріал легко наноситься, він дуже еластичний та гарно перекриває мікротріщини. Працювати з ним одне задоволення. Хочу наголосити, наш матеріал витримує 10 атмосфер як позитивного, так і негативного тиску води. Будинки, які ви зараз бачите, вже з надійною гідроізоляцією, а роботи попереду ще дуже багато. Текно – це надійна гідроізоляція. За більш детальною інформацією звертайтесь за цим номером телефону або відвідайте наш сайт. Як ви